Я, Михайло Найдьонов, представляю разом з колегами доповідь «Розвиваючий підхід Дені Веддінга. Фільми і рефлексія в курсі пато- і клінічної психології».
Інтенсифікація загроз зміщення балансу в психічному здоров'ї під час війни і післявоєнний період у бік травматизації ставить завдання налагодження координації між психологами і психіатрами для вдосконалення ланки низького рівня інтенсивності в наданні психологічної послуги. Нормативні регулятори з цього приводу в Україні знаходяться сьогодні у стадії становлення. Доступ психологів немедичного профілю до практики спостереження роботи психіатрів є вкрай обмеженим. Це і становить, становить проблему, для розв'язання якої ми застосовували теоретичний аналіз, щоб обґрунтувати зміни до підходу підготовки психологів, бакалаврів, магістрів немедичного профілю. Інноваційний підход полягає в залученні медіапсихологічного підходу в опануванні основ знань з дисципліни як альтернативного способу залучення досвіду здобувача до спостереження реальності порушень психіки, відображених в медіапродуктах, художніх фільмах, з оснащенням інструментами критичного аналізу та рефлексії достовірності медіарепрезентації. Наспрямованість курсу Курс спрямована на забезпечення розуміння патопсихології на рівні психосоціальної підтримки і першої психологічної допомоги, на формування уявлень про різні рівні інтенсивності надання психологічної допомоги, в тому числі психотерапевтичної, та про психіатричне лікування з метою усвідомлення межі своїх професіональних повноважень та відповідальності як психолога, на пропедевтику психіатрії для розуміння адекватних маршрутів перенаправлення клієнтів, які потребують більш спеціалізованої допомоги. Вперше впроваджений Вперше цей підход було впроваджено нами у дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі сімнадцятому роках як відповідь на запит уряду України про надання психологічної допомоги ветеранам АТО, психологами немедичного профілю. З початком повномасштабної війни нами внесено необхідні акценти з урахуванням змін прогнозних і фактичних питомої ваги психічних розладів, спричинених травматичними подіями. Отож, нами розроблено та впроваджується оновлена програма курсу «Патопсихологія і клінічна психологія». Контроль здійснюється на спеціально розробленій платформі з можливістю демонстрації аудіо-відеопродукції. Значну увагу ми приділяємо конвенційним аспектам взаємодії між фахівцями медичного і немедичного профілю. В завершення Хотілося б зробити пропозицію медичній спільноті долучитися до дискусії про доцільність застосування такого підходу не тільки з боку немедичної психології, а й безпосередньо психіатрії, до спільних координацій для створення саморегуляційних основ в межах конвенції між психологом і психіатром із затвердженням їх, ми сподіваємося, в перспективі національними асоціаціями психологів і психіатрів України. Дякуємо за увагу.